Пане Юрію, ви завжди кажете, що найкраще, що можна зробити, це піти, значить, купити собі якусь зброю суттєву, навчитися стріляти, бути готовим. Я завжди кажу, що українці тепер, поки існує Російська Федерація, мають спати із відкритими очима, ну тому що в нас такий ворог. А ще ми маємо безкінечно посилювати нашу армію. Це наша з вами болюча тема, тема мобілізації. Є в нас цитата від вашого улюбленого державника, спікера Верховної Ради. Руслан Стефанчук каже, що законопроект про мобілізацію може бути винесений на розгляд вже наступного тижня. Цей законопроект вже пройшов обговорення в Комітеті Верховної Ради. Зараз готується таблиця порівняння до другого читання. Я дуже сподіваюся, що на найближчому засіданні Верховної Ради цей законопроект буде внесений до зали. Ну і далі, далі, далі. Я, знаєте, подумала зараз собі, що, ну, ясно так скрізь у світі, що цивільні прописують закони для тих, хто буде воювати, або для тих, хто зараз воює. І ми з вами багато говорили про те, що зараз переживає українська армія в очікуванні поповнення, в очікуванні ротації. Взагалі ж, багато хто мені пише, він каже, ми не знаємо, що таке вихідні, ми не знаємо, що таке поїхати до родин. Хтось комусь дають місяць, комусь дають нуль, та по-різному буває. І оцей законопроект, ну, можливо, десь у квітні буде проголосований. Оці темпи і розгляд цього питання вже майже 5 місяців. Чи це є нормою для такого важливого питання? Ну і десь я почула, політологи сказали, що закон про мобілізацію – це один із найважчих тестів, іспитів для нашої держави. То як ми його зараз складаємо?
Слухайте, от ви знаєте, от, чесно кажу, я тако слухаю, закон про мобілізацію – це один із найважчих. Один із найважчих – це втримати посадку. Це найважчий тест для кожного солдата. Втримати, не віддати ворогу те, що в нас є, і не загубити своїх побратимів. Оце найважчий тест. А вони ж бідолаги, та якраз там декларації подали, я там дивився, вони так бідно, важко працювали, гній розкидали, лопатами махали, Кулебою разом. От, дивіться. По-перше, левову частину норм, які необхідні терміново, можна вирішити постановою Кабміну і не лізти в законодавчий спам. Це можна було зробити і в минулому році, і в цьому році. Ну, наприклад, там правила вручення повісток, там форма, як має виглядати посвідчення працівника СТЦК, які його повноваження, чи має він право стріляти, якщо на нього летить хтось, якийсь дурень з сокирою. Ну, розуміємо, да? Тобто є дуже багато речей, які можна врегулювати було просто не чіпаючи якихось там космічних кораблів. Але вирішили, що навіть і цього робити вони не хочуть. От, ви ж пам'ятаєте, да, законопроект хто написав? Ну, уряд. Ну, все. Значить, уряд був крайній. Поганий законопроект, до речі, з робочою групою, з Безуглою, я так хочу нагадати на секундочку. От. Тепер уряд вніс другий поганий законопроект. До нього депутати вирішили внести 4 тисячі правок і так далі.
Там же ж ви розумієте, що на тих декілька статей 4 тисячі правок. Там ж не то, що вони новий закон написали, якийсь там законопроект, нове все там від нуля. Ні, вони вносять в діюче законодавство доповнення у відповідності до сьогоднішніх реалій. Але окей, от ви сказали, що буде на наступному тижні внесений в парламент. Ну, я ще раз наголошую, ну там, можливо, в квітні вони його і проголосують, на початок травня, кінець квітня, можливо. А далі що? А далі, а я вам казав вже далі, ми з вами обговорювали це неодноразово в ефірах, а далі 2 місяці на реєстрацію тих всіх кабінетів, отого всього, що там вони там прописували, поки воно запрацює. От. І через 2 місяці воно запрацює, почнеться призов. Тобто в червні місяці, в кінці червня, на початку липня воно запрацює, почнеться призов. Потім на 3 місяці ті, кого призовуть, поїдуть на полігони, і перше поповнення в окопи приїде десь в жовтні. Можливо, в жовтні, в кращому варіанті. От нехай би хтось би з депутатів приїхав би десь би туди під Часів Яр і сказав: народ, значить так, поповнення буде через півроку. Ви знаєте, я не знаю, що би вони почули би, але із нормальних слів, напевно, полетіли би тільки ці в і на. Бо більше там нормальних слів би не було би в тому окопі. От десь так би воно виглядало. Але ж справа в тому, що депутатам то по... Бачите, як я гарно чемно сказав, щоб нас не забанили.
Ми не в Ютубі, та, пане Ігорю, це правильно.
Я стараюся, я старався. От, тому в мене думки з цього приводу лише такі. На цьому тлі в нас є ж і інша проблема. Ви розумієте, коли їй говорять про мобілізацію, але немає визначеного строку, на який період, а позиція представника Генерального штабу на сьогоднішній день на комітеті, наскільки мені відомо, ніякого дембеля, це теж буде проблема, яка буде відштовхувати, і це ж буде дуже багато-багато-багато різних дискусій. А з другої сторони, для солдата, тобто ти йдеш в армію і неізвісно, коли повернешся. Або ми кажемо чесно всім, що то так і буде, але тоді ми говоримо, що війна одна для всіх.